Херсон — місто-герой, яке зберегло свою українську ідентичність під час російської окупації 2022 року і надихнуло весь світ своєю силою та оптимізмом. Саме звідси почалася історія українського бренду LiqBerry. Тут наукова ідея перетворилася на особливу технологію, яку сьогодні знають в Україні та за її межами.
Все почалося 15 років назад, коли мій тато винайшов технологію переробки ягід. Це унікальна технологія, єдина в світі. Вона була запатентована.
Гідротермодинамічна технологія, розроблена українським вченим, дозволяє зберегти всю користь, навіть більше. У ягідній пасті зберігаються речовини, які зазвичай не засвоюються організмом при вживанні свіжих ягід. Бренд LiqBerry виготовляв продукцію впродовж 15 років, аж поки на початку 2022 року Херсон не опинився в тимчасовій окупації.
В перші ж дні Херсон був окупований. Все наше виробництво, купа ягідних паст, склади, все залишилося там. Наші клієнти все ж таки писали, не дивлячись на війну, на пошту, що як, ви ж тільки не закривайтеся, і потрібно було щось вирішувати.
Команда не змогла забрати необхідне обладнання з тимчасово окупованого міста. Однак, щоб продовжувати роботу, працівники пішли на ризик.
Вивозили ми такими методами, що страшно згадувати. Ми розбирали по частинам і перевізники, смільчаки вивозили. Ну, ми стояли 7 днів в Василівці і дуже хвилювалися, що все ж таки не пропустять. Але коли перша наша установка все ж таки прибула до Києва на різних машинах, розібрана, і таким чином ми почали, можна сказати, з нуля.
Попри втрату виробництва та значної частини обладнання, команда LiqBerry зберегла найважливіше – інтелектуальну власність та право виробляти продукцію від імені бренду. Завдяки цьому компанії вдалося відновити свою роботу вже у столиці України.
Зняли в Києві виробництво, розширялися, почали вже виводити тут в Києві нові якісь продукти, нові смаки. І дуже багато чого зробили за часи війни. Тобто навіть так можна розвиватися, можна йти вперед, можна мріяти і, ну, сподіватися, що коли наступить наша перемога, то просто все буде дуже-дуже круто у України.
Торгівельна марка, звичайно, зареєстрована LiQberry. Це міжнародна реєстрація, це захист свого бізнесу, економічний захист. І це обов'язково потрібно робити, реєструвати свою торгівельну марку, якщо ти плануєш взагалі розвиватися, йти вперед.
Ягідні пасти LiQberry увійшли у 100 кращих товарів України 2015. Бренд має міжнародні сертифікати якості та представляє нашу державу на виставках у Німеччині, Японії, Об'єднаних Арабських Еміратах та Іспанії. LiQberry – це історія сімейного бізнесу, який зберіг наукову спадщину та створює корисні для здоров'я продукти. Це компанія, яка презентує Україну у світі і яка надихає світ силою традицій та інновацій.